Бюджетний та дуже легкий у приготуванні торт Рафаелло без випічки. Час приготування хвилин 15, а вартість 120 гривень за 700 грамів. Я використовую арахіс, але цей торт буде смачний з будь-якими горіхами. 50 грамів горіхів підсмажую на сковороді протягом 2 хвилин, постійно помішуючи. Підсмажений арахіс трішки подрібнюю ножем. У каструлю обов'язково з товстим дном наливаю пів літра молока. Додаю 100 грамів цукру, одне яйце, 50 грамів крохмалю, у мене кукурудзяний, трішки ваніліну та перемішую вінчиком, щоб змішалися всі інгредієнти. Ставлю майбутній крем на невеликий вогонь та постійно помішуючи, варю, допоки він не загусне. Коли крем став густим, додаю 50 грамів масла та знімаю з вогню. У гарячий крем додаю 100 грамів кокосової стружки, перемішую та відразу починаю змащувати коржі. На тарілку кладу трішки крему, щоб коржі не їздили.
Так як вафельні коржі дуже тоненькі, торт просочується миттєво. Якщо дуже хочеться, його можна їсти відразу. Але мені він смакує більше на наступний день, коли охолоне та кокосова стружка просочиться кремом. СмачнОГО!